Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую руки, і з тобою, як в дитинстві, добре так мені. Образ твій роки не старять, і твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, дорога моя. Як люблю твій голос ніжний, мамо, як молитви ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі.
Я хочу сказати тобі, що я тебе люблю і ти в мене найкраща.
Мамо, я тебе люблю, ти сама найкраща. Все, пока.
Це, я тебе люблю і дуже сильно.
Дякую, тебе теж.
Давай, пока.
Алло?
Алло, мамусь, я тебе люблю.
Я тебе теж люблю.
Ти саме, ти сама найкраща у мене в світі.
Дякую, ти теж мене. Да.
Мамо, я тебе люблю, люблю. Ти найкраща моя. Я тебе кохаю.
Мама теж тебе любить. Алло?
Мама, я тебе люблю і ти найкраща в мене.
Угу. Дякую за теплі слова. Дуже приємно, я тебе також люблю. Всього тобі найкращого.
Пока.
Пока.
Моя мама найкраща.
Я, мамо, я люблю тебе безмежно.
Люблю тебе, матусю.
Мама, я люблю тебе безмежно.
Люблю свою матусю. Мама, я люблю тебе.